Доброго ранку, Божого благословення і мирного тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день для життя. І більше того, Він подарував свої обітниці у своєму слові, щоб, читаючи їх, ми зростали у вірі, щоб ми зростали і у благодаті. Отож, мій сину, міцній у благодаті, що в Ісусі Христі. Пошуки Царства Божого і Його праведності мають бути метою нашого життя. Виконання цього повеління – це не дитяча гра. І якого б самозречення воно не вимагало, нам потрібно підкоритися йому, адже це у наших як земних, так і вічних інтересах. Нам слід дивитися лише на Божу славу і таким чином зростати у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Чим горливіше і старанніше ми шукатимемо божественної мудрості, тим ґрунтовніше зміцнюватимемося у правді. Ми не повинні залишатися дітьми в нашому пізнанні і духовному досвіді. Нам не личить продовжувати говорити мовою людей, які щойно прийняли Христа. Натомість наші молитви і настанови мають ставати більш розумними та зрілими у міру нашого зростання у пізнанні істини. Нам зовсім не сподобалося б, якби десятирічна дитина говорила як шестирічна. І як неприємно чути, коли ті, хто вже досяг зрілих років, міркують по-дитячому. Молоді люди, чий досвід християнського життя налічує не один рік, не повинні говорити невиразною мовою немовлят у Христі. Серед тих, хто називає себе християнами, спостерігається брак зростання. Якщо людина не зростає у міру зросту Христового, це виявляється в тому, як вона говорить про Боже Царство. Свідчення, яке несуть багато з так званих послідовників Христа, це свідчення людей, що стали карликами в християнському житті. Не чути мови істинного, глибокого, розумного досвіду. Нам не слід культивувати мову цього світу і бути так близько знайомими з мовою світських людей, що мова небесного Ханаану виявляється для нас новою та незнайомою.
Християни мають бути вірними учнями в школі Христа, завжди дізнаючись більше про Нього, більше про слова і волю Бога, більше про істину, про те, як з вірністю використовувати здобути знання, щоб навчати інших та спонукати їх шукати насамперед Божого Царства і Його праведності. Нам необхідно добре орієнтуватися у Священному Писанні, бо як нам дізнатися про волю Бога і Його шлях без дослідження скарбів Божої праведності в Його Святому Слові? Ми повинні самостійно пізнавати істину і розуміти як пророцтва, так і практичне вчення нашого Господа. Разом з тим, знаючи цю істину, ми маємо відкривати іншим. І дивіться, яку дає пораду нам Господь у Євангелії від Матвія у вісімнадцятому розділі. Коли згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Якщо ви засмучені тим, що ваші ближні або друзі поводяться неправильно, причому собі ж на шкоду, якщо їх подолав гріх, дотримуйтеся біблійного правила. Піди і докори йому, але віч-навіч. Прийшовши до людини, котра, на вашу думку, перебуває в омані, стежте за тим, аби говорити з нею у лагідному і покірному дусі, бо гнів людини не чинить Божої правди. Заблудлого можна повернути лише духом лагідності, делікатності і ніжної любові. Будьте обережні у вашій манері розмовляти. Уникайте у погляді і жесті, у слові і тоні голосу всього, що має присмак гордощів або самодостатності, що ви виглядаєте краще. Остерігайтеся слів і погляду, щоб вам не звеличитися та не прославити свою доброту і праведність його вадами. Бережіться будь-якого натяку на презирство, зверхність або неповагу. Ретельно уникайте будь-якої видимості гніву, і хоч ваша мова вирізнятиметься прямотою, нехай у ній не буде докору, грубого осуду, жодної ознаки запальності. Натомість, нехай усе буде зі щирою любов'ю. Насамперед, у вас не має бути ані тіні ненависті чи злого заміру, ані гіркоти чи образливих нот у мові. Пам'ятайте, Успіх викриття значною мірою залежить від духу, в якому воно виголошується. Не нехтуйте щирою молитвою про те, щоби вам здобути покірний дух і щоб ангели Божі перед вами вплинули на серця тих, кого ви прагнете напоумити, і так пом'якшили їх, щоб ваші зусилля принесли користь. Можливо, ви виправдовували себе в тому, що говорили іншим недобре про свого брата, про свою сестру чи ближнього, не переговоривши спочатку із самим винуватцем і не зробивши чітко визначених Богом кроків. Можливо, ви кажете, я нікому нічого не говорив, доки не відчув такий тягар, що не міг стриматися. Що обтяжувало вас? Чи було це прямим нехтуванням у власним обов'язком виконати те, що говорить Господь? Ви винні в гріху, бо не сказали людині про її провину у розмові між вами і нею наодинці. Часом найпокірніший, найлагідніший докір не принесе користі. У такому разі благословення, якого ви бажали іншій людині, переконуючи її стати на шлях праведності, залишити зло і навчитися чинити добро, повернеться до вас самих. Якщо заблудлі уперто тримаються гріха, ставтеся до них з добротою та віддайте їх вашому небесному Отцю. Ви зі своєї сторони зробили все і зробили так, як навчає Господь. Я хочу молитися, дорогі мої, бо непорозумінь, які бувають після наших розмов, буває дуже і дуже багато. Щоб Бог дав нам сьогодні мудрості не робити тих помилок, які роз'єднують, а навпаки, дати благословення, яке з'єднує. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Я глибоко переконаний, що усі люди, якщо вони навіть відмовляються від того, що вони вірять, але там у глибині серця щось залишається. Але переважна більшість людей все ж таки говорять про Царство Боже. Тому Христос, звертаючись до нас, людей на цій планеті, говорить: шукайте найперше Царства Божого і Його праведності. І якраз це має бути нашою метою. Але пам'ятайте, без Божої благодаті, без Божої допомоги осягнути це царство неможливо. Тільки з Божою допомогою. Але, на превеликий жаль, ми живемо на землі, де виникають непорозуміння. І тому Господь залишив правило. Коли це сталося, і навіть якщо тебе образили, ти піди і скажи, не ділися цим з іншим, а скажи тій людині. І якщо людина закореніла в своєму грісі, у своєму непорозумінні і не хоче свідомо прийняти істину, щоб мати добре відношення, то Господь говорить, що Його благословення повернуться до вас. Але не керуйтеся тим, щоб розказати комусь, бо так поширюються плітки, а це недобре. Господь бажає, щоб ми були щирими у всьому, щоб ми справді, живучи, шукали Його царства, Його праведності, а все інше Він нам додасть і колись дасть вічне життя. Нехай ці бажання будуть з вами, і нехай Бог вас благословить у цих бажаннях. До побачення.